Ісус сказав: «Тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа». Є два Адама. Перший був із землі, він жив 6000 років, тому інший Адам з неба. Тому земному було сказано розмножуватися і плодитися по плоті, а той, хто з неба прийшов, хрестити людей Святим Духом, щоб вони були дітьми Божими і народилися від Бога. Перший Адам не міг дати народження згори і вічного життя, а другий Адам помер за людей, щоб нам були прощені гріхи і ми мали вічне життя. Тому через першого Адама прийшло народження за тілом, через другого – народження за духом від Бога. Той, хто від першого Адама, піде в землю, а того, хто від другого, від небесного Ісуса, чекає ціла вічність з Отцем. Так ми стаємо сім'єю Божою. Напишіть мені, будь ласка, приєднуйтесь до вчення Біблії онлайн і не вірте у мільйони років земного життя. Попереду